Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій станом на двадцять третє серпня. Усіх принагідно вітаю з Днем Державного національного прапора України. Далі будемо говорити про перемоги наших військ на фронтах. Дрони далі б'ють по Москві, долітають до Москви-Сіті. Отаку приємну новину ми сьогодні зранку отримали, оглянемо її. Також у нас є просування Збройних сил України у Кліщіївці на Бахмутському напрямку. Тримається наша оборона на Куп'янському напрямку. Сеньківку ворог не взяв, це важливо. Ну а біля Вербового, Вербового, перепрошую, Роботиного є так само успіхи у наших військ. Там триває боротьба за ключову висоту у цьому районі. І про це детально поговоримо. Ну і просто вишенька на тортику. Це сьогодні знищений комплекс Ес чотириста «Тріумф» у Криму. Просто такий подарунок від нашого головного управління розвідки, усіх спецслужб і наших військових до Дня прапора. Ну, сподіваємося, що завтра, на День Незалежності, отримаємо ще й продовження таких от подарунків. Що ж, рухаємося до карти, ну але перш ніж, власне, карту оглядати, подивимось відео з Москви, як там летіли і вибухали дрони у Москві-Сіті. Спочатку, власне, короткий фрагмент, як це було.
Летит. Слава богу.
Ну, ось такий дрон самольотного типу, як вже звикло пишуть росіяни у своїх зведеннях, врізався у висотку у Москві-Сіті. Ну і там ранкові кадри вже з'явилися того, наскільки пошкоджена була та висотка, той хмарочос. Видно, що в самий, так би мовити, ріг будинку в кутик врізався цей дрон, і там кілька поверхів пошкодило, не повибивало фасадні оці скляні вікна, так великі. І, чесно кажучи, це незначні пошкодження, але той факт, що знову цей дрон прорвався, долетів до Москви-Сіті, врізався в якийсь об'єкт, він от красномовно свідчить про те, що російські засоби протиповітряної оборони не справляються, не зупиняють ці дрони. Вже скільки подібних атак було, вони продовжуються. Крім того, дрони ж вибухали не лише в Москві-Сіті, але й в Хімках у Підмосков'ї. Там постраждав і житловий будинок, і також якийсь супермаркет поруч теж уламки валялися довкола. Росіяни заявили, що вони той дрон збили системами П П О, і це вже уламки пошкодили. Хоча пошкодження якраз будинку, там житлового доволі серйозні, потужні. Таке враження, що там уламки шахеда падали, а не якогось бобра українського дрона. Вони бобер називаються, до речі, якщо хто не знав. Ну і крім того, дрони атакували і Білгородську область, напередодні в Брянській області. Були такі епізоди в Брянській області, там ще й відбулася сутичка на кордоні, кажуть, що проникала якась Д Р Г з української території, і поранені були російські прикордонники, ФСБшники, дехто писав навіть і про одного загиблого.
На прикордонника, але це ще треба перевіряти цю інформацію. Одним словом, там на кордоні Чернігівської області і Брянської теж неспокійно, і фактично постійно відбуваються якісь сутички між різними невеликими групами. Ну, а цієї ночі росіяни атакували шахедами і українські області, різні, і північ, і на півдні були атаки. От якраз з півночі почнемо, покажемо кадри із е, містечка Ромни на Сумщині. Там, на жаль, атакували школу і знищили цю будівлю повністю, як ви бачите. На жаль, загинуло двоє освітян, які перебували у цій будівлі. І ще рятувальники шукають під завалами двох людей, яких все ще не знайдено. Тому, на жаль, може сьогодні ця трагічна статистика, на жаль, збільшитися, змінитися. Ну і вже додам до слова, що так само на півдні у нас були атаки по Одещині, це гирло Дунаю, це Ізмаїл, там атакували портову інфраструктуру і сховище зерна. І, на жаль, були так само знищені кілька тисяч тонн зерна, обійшлося без людських жертв, це вже добрий момент. А також бомби скидали на Херсон, і одна із цих керованих бомб впала на дитсадок, там є поранена людина. Ну, такий короткий огляд, власне, обстрілів, бомбардувань, нальотів шахедів, дронів, які ми за цю ніч і за цей ранок, власне кажучи, відзначаємо і спостерігаємо. Рухаємося тепер уже до карти точно, якраз до Куп'янського напрямку. Там ну, у нас біля Синьківки ситуація стабільна. Штурми росіян, щоправда, не припиняються, але і наші військові, які на тому напрямку безпосередньо присутні і з нами спілкуються, кажуть, що Синьківка під нашим контролем, ворог її не взяв, хоча й впритул. Підійшли туди росіяни, намагаються прориватися от по цій лінії, яку я намалював, від Вільшаної, від Лиману Першого, але не вдається це окупантам, і насправді на Куп'янському напрямку ситуація стабільно контрольована. Ну, далі рухаємося вже далі південніше. У нас є район Новоселівського Кривошиївки доволі активний. Так само тут ворог не зумів нікуди просунутися на захід. І також район Кармазинівки, Новоєгорівки вже остаточно стабілізувався. Росіяни все ще присутні тут на західному боці ріки Жеребець, але далі вже не йдуть. Резерви їхні тут наразі вичерпані і поки що значного поповнення не спостерігається. Ми вчора говорили, що з Кремінної, з Лиманського напрямку, до якого ми якраз вже дістались на карті, ворог навпаки частину своїх резервів передислокував на південь, аби вони стримували українські наступальні дії на Старомлинівському напрямку, Бердянський напрямок умовний, так, це Старомайорське, Урожайне, або ж біля Роботиного. І якраз звідси трохи познімали резервів росіяни. Попри те, вони продовжують свої атаки в районі Серебрянського лісництва біля Діброви, може не такі вже вперті, шалені і масштабні, як було раніше, але все ще ті атакуючі зусилля росіяни намагаються підтримувати. І крім того, в районі Торського, так само Зарічного Торського, ситуація напружена. Вона проявилася в обстрілах цього села Торське цієї доби. І от якраз Донецька обласна військова адміністрація повідомила про те, що Торське, яке, як ви бачите, за три кілометри від лінії фронту розташоване, три з половиною приблизно. І Торське було обстріляно жорстко російською артилерією, і загинули місцеві люди, які просто сиділи там на вулиці, на лавочці, місцеві мешканці старшого віку від шістдесяти трьох до вісімдесяти восьми років цим трьом мешканцям, там і чоловіки, і жінки загинули. На жаль, під час цього обстрілу є поранені. Ну, от якраз троє людей просто втратили життя внаслідок такого російського терористичного обстрілу села Торське. Ну, це зовсім прифронтова зона, там надзвичайно небезпечно перебувати. Отож, загалом на Лиманському напрямку ситуація більш-менш стабільна. Росіяни, от як пише Бахмутський демон, зокрема, про цей напрямок, росіяни намагаються далі лізти на цьому напрямку під вогнем наших танків і артилерії, якої вже достатньо українців. Ну, її ніколи не буває достатньо, але вона є, скажімо так, є, і вона потужно б'є по окупантах. Хотілося б завжди більше танків, артилерії, звичайно, але наша контрбатарейна боротьба успішна, влучна і ефективна. І ось якраз росіяни під цим вогнем пруть, лізуть, вмирає їх тут багато, як пише Бахмутський демон, але руху як такого нема, що вже добре. І так само Білогорівка тримається. Ось Том Купер знову розродився звітом, австрійський оглядач про різні напрямки. Переважно він описує події сімнадцятого-вісімнадцятого серпня, тобто кількаденної давнини, але робиться дуже детально, скрупульозно, там перечислює усі підрозділи, полки, дивізії, бригади, які задіяні на тому чи іншому напрямку. І ось, власне кажучи, Купер так само пише про Кремінну, про цей сектор. Пише про те, що росіяни тут наштовхнулись на позиції шістдесят сьомої механізованої бригади Зе Се У, яка має на озброєнні передані Словенією танки М п'ятдесят п'ять Ес, модернізовані. Так, танки старі, Т п'ятдесят п'ять, але вони модернізовані з британською гарматою Ель сім калібру сто п'ять міліметрів, оптикою новішою тощо. І далі, як то кажуть, цей похід, наступ росіян біля Кремінної завершився там, де й починався. От тільки доброго десятка своїх танків і Б М П вони не дорахувалися. Тим часом Зе Се У також задіяли у боях в Серебрянському лісництві дев'яносто другу механізовану бригаду і, вочевидь, і бригаду Національної гвардії «Азов». Про це ми вже з вами говорили, про це пише тепер і Том Купер. Не думаю, що на цьому російські спроби наступу в цьому районі завершаться. Крім того, пише він і про Сіверський район, це Білогорівка, це от вже південніше Золотарівка, Верхньокам'янське, якраз сусідній район бойових дій із Кремінною, із Лиманським напрямком. Пише про те, що сімнадцятого і вісімнадцятого числа росіяни і тут спробували провести масований наступ на позиції вісімдесят першої аеромобільної бригади в Білогорівці. Про Білогорівку ми в деталях говорили не раз. І ситуація була дуже складна, але українці втримали тут свої позиції. Це по Білогорівці інформація від Тома Купера. Є ще у мене одна прекрасна історія від російського каналу Fighter Bomber. І хотів би вам її розповісти, так трохи відволічемося від карти, тому що тут йдеться про район Полтави, але там ем, відбулася дуже цікава історія із російським гелікоптером Мі вісім. Отже, Fighter Bomber, якщо хто не знає, це дуже популярний російський телеграм-канал, який висвітлює е, справи в російській авіації військовій, так, їхні провали, втрати, ну, подекуди і перемоги, не без того в росіян домінування у небі, якщо хто призабув, так, у цій війні. Отже, пише Fighter Bomber про таке. По нашему Ми восемь, по нашей информации, Ми восемь, который пропал пару недель назад, значит, с ним случилось следующее. Экипаж по каким-то причинам потерял ориентировку и пересек ленточку, ну, тобто кордон перетнув цей екіпаж гвинтокрила Мі вісім. Можливо, пише, я буду перекладати, походу, можливо, була радіогра з боку українців, тобто ввели, так би мовити, збили з пантелику, ввели в заблуждення росіян. Далі спроби відновити орієнтування закінчилися безрезультатно. Відповідно, летіли, летіли ці росіяни на Мі вісім, увидели с воздуха аэродром и совершили на нем посадку. Аэродром оказался аэродромом Полтава, Україна. Па-па-пам, приїхали, як то кажуть, прилетіли. Поняв, куда сели, сделали попытку взлететь, но были расстреляны в вертолете на земле. Яке прикре самогубство, як то кажуть. Отже, загинув там бортовий, загинув помічник, значить, командира, командир цього екіпажу Мі вісім, нібито трьохсотий, поранений за інформацією Файтербомбера. Далі Файтербомбер пише, просить всіх адекватних, так ніби такі на Росії є, поки не буде доведено протилежного, зовсім жодних інших версій цієї історії не поширювати, адже ибо других версій быть и не может, пише він. Собі прекрасно уявляю, що зараз росіяни жорстко працюють з командиром цього гвинтокрила, так, і можуть показати нам будь-яку картинку, пише цей Файтербомбер. Каже, що, мовляв, далі потрібно допомогти витягнути з полону цього командира. Якщо там ще хтось вижив, то усіх членів екіпажу деньги, якщо нужно, соберем, ну і полонених так само на обмін знайдемо. Ось така історія цікава, курйозна, приключилася із екіпажем російського гвинтокрила Мі вісім. Мені здається, це було достойно нашої уваги.
Ну, отже, бувають і такі на війні, так би мовити, повороти долі, круті віражі, піруети в повітрі. От прилетів російський Мі вісім на український аеродром у Полтаві, чи десь поблизу Полтави. Там здійснив посадку, там їх тепленькими і взяли. От така от історія. Далі рухаємося, друзі, вже до Бахмута безпосередньо. І е, тут у нас переважно всі новини стосуються Кліщіївки. В Кліщіївці є просування наших військ. Про це пишуть декілька оглядачів відразу, підкреслюючи, що ситуація надзвичайно складна, ворог і далі чинить спротив, але вже ми бачимо, що конфігурація отої червоної лінії окупованої території в Кліщіївці змінилася. І от навіть на мапі Deep State ця зміна відзначена. Тобто той виступ, який ми бачили у центрі Кліщіївки, який з півночі тягнувся, він е, фактично відкотився, його зрізали, відкотилася ця червона лінія на схід. Тобто фактично ця центральна частина селища перейшла у сіру зону. Вдалося відтіснити ворога невеликими кроками, пишуть автори Deep State, але сили оборони просуваються в населеному пункті, і бої тут йдуть за кожну хату. Тобто є у Кліщіївці поступ, і то бачимо, нехай він в самому селищі, але він значний для масштабів, власне, цього бою, який вже тривалий час відбувається, продовжується. Була в нас певна пауза оперативна, затища. Зараз, очевидно, зібрали необхідні резерви і продовжили бої за Кліщіївку українські військові. Том Купер пише про те, що і Кліщіївка, і сусіднє село Андріївка, яке, бачимо, вже обійшли з обох боків, і з півночі, і з півдня наші військові, залишаються під впевненим контролем українців. Отже, тут ми бачимо на карті, що сама Андріївка, то цей клаптик, дві вулички, вони все ще позначені як окуповані. Це від Deep State інформація на цій карті. Так, наблизимо максимально Андріївку. Це село дійсно на кілька десятків хат, і то вже розбитих, знищених. Зовсім маленьке таке село. Том Купер же пише, що і Кліщіївка, і Андріївка під впевненим контролем українців, хоча може мати на увазі те, що тут Збройні сили України контролюють не безпосередньо всю територію населеного пункту, а ситуацію, яка там розвивається. Тобто володіють ініціативою, наступають, відтісняють ворога і рухаються вперед. Можна так інтерпретувати ці слова. Після кількох днів боїв за кожну посадку, пише Купер, З С У пересувають свою лінію фронту до залізниці, зокрема й тому, що через ті бої почалося кілька пожеж, які вітер поніс у бік позицій росіян. От така обставина, коли вітер і природа, природні обставини, умови зіграли на нашу користь, як описує це Том Купер. Залізниця у нас розташована у цьому районі, ось по цій лінії від Кліщіївки, от вона її огинає, трохи от вона проходить далі. А в Андріївка – це фактично дійсно залізнична станція, можна так сказати, невеличка. На залізниці розташоване це село. Тож повідомляють, що тут жива сила росіян, з якою мають справу З С У, це суміш В Д В, Барсу. Українці їх називають також еспаньолами, це хулігани, російські футбольні фанати. Ну, фанати Ц С К А московського, ми вже про них говорили, їх теж вдалося там розтрощити нашим військовим. А також Ахмат і добровольчі підрозділи. Ну, тобто такий дикий салат, якась дика суміш із різних підрозділів росіян тут розташовані на цій ділянці, намагаються тут тримати оборону. Поза тим, російські контратаки в цьому секторі ані в Кліщіївці, ні в Андріївці, ні в Курдюмівці своїх результатів не дали. Про це і самі росіяни пишуть, визнають це, типу Воргонзо, маю на увазі от такі от канали, так? І, відповідно, продовжується наступальний рух наших військових в Кліщіївці, маємо успіхи. Далі перемістимося до Старомлинівки, до Времівського виступу. Вчора Авдіївку детально оглянули і сьогодні тут зупинятися не будемо. Я принагідно скажу, що росіяни там якісь кадри сьогодні поширювали обстрілів Донецька, але там ще треба розібратися, що, куди і від кого прилетіло. Центральну частину Донецька нібито обстріляли сьогодні. Маєте більше інформації, пишіть в коментарях до нашого огляду. Я завжди радий читати інформацію, так би мовити, зсередини, от від людей, які близько перебувають чи мають достовірні дані про той чи інший сектор, район ведення бойових дій. Зараз про Урожайне Старомайорське поговоримо. Отже, тут росіяни продовжують утримувати населений пункт Завітне Бажання. Це на південь сусіднє село від Урожайного, куди вони відступили після втечі з Урожайного, звідки намагались контратакувати без е, успіху. І ось пише той же Купер, сьогодні ми його будемо цитувати трохи, не так часто ми це робимо, пише про те, що е, побита російська шістдесята мотострілецька бригада і двісті сорок сьомий полк В Д В, який теж не повністю укомплектований, ось ці е, якраз підрозділи е, тримають контроль е, окупаційний над Завітним Бажанням. Особливо атакувати вони зараз не в спромозі, але от то там окопалися, тут і річка є, і оборонні споруди, очевидно, зведені. Крім того, штаб п'ятої загальновійськової армії посилив їхній східний фланг тридцять сьомою мотострілецькою бригадою, тридцять четвертою. Східний фланг – це у нас уже якраз до Новодонецького, до Керменчика, ось цей от район. І, відповідно, ці дві мотострілецькі бригади туди перекинули, так, чи підсилили їхню присутність там. І ще сто тридцять шосту мотострілецьку тримають далі від фронту на випадок, власне, якщо треба буде гасити якісь пожежі, якісь провали фронту. Навряд чи хоч один із згаданих підрозділів, пише Том Купер, має більше ніж сорок-сорок п'ять відсотків штатності особового складу. Ось така від нього констатація чи припущення стану російських цих підрозділів, що вони укомплектовані ледве наполовину зараз. Крім того, українська морська піхота, як ми знаємо, проводила атаки днів чотири-п'ять тому, якраз на цій ділянці, в бік Керменчика, в бік Новодонецького. Йшлося про задіяні тридцять п'яту тридцять сьому бригади морської піхоти. І от вздовж східного берега річки Мокрі Яли і далі в бік Керменчика, от по цих полях намагалися якраз рухатися, наступати наші морські піхотинці. Не все ніби йшло дуже добре, як пише сам, а, сам Купер, так, бік Старомлинівки, в наступ просувався дуже добре, було знищено кілька російських танків, але потім відбувся такий несподіваний епізод з масованим артобстрілом однієї з колон. Про цей епізод ми вже теж з вами говорили в минулих е, випусках цього тижня, так, минулих оглядах. Ну, от з того, що я чув, поки не зрозуміло, що саме сталося, чи хтось з українського боку впоров дурницю, чи може росіяни, чи не вперше тут зуміли не обгидитися. Але після обіду того ж дня українці, мається на увазі вісімнадцяте число, українці розпочали наступ в напрямку Новодонецького, а також вздовж західного берега Мокрих Ялів, це вже від Старомайорського. Тобто наступальні дії українців тут продовжуються і в бік Старомлинівки, завітного бажання, і в бік Керменчика, Новодонецького. Загалом ситуація тут і далі розвивається на користь наших Збройних сил. Самі росіяни пишуть про те, що В С У стремяться зайняти населений пункт Роботіне, але це вже сусідня ділянка фронту, і про Роботіне ми зараз, Роботине українською, так будемо зараз в деталях говорити. Отож, мова йде про те, що вдалося зайти в Роботине, зокрема сорок сьомій, але не тільки цій бригаді, так і тут декілька підрозділів працює різних бригад. І вдалося евакуювати там деяких мешканців цього села. Взагалі центральна північна частина Роботиного під контролем З С У перебуває. Укріпрайон росіян тут розміщено вже на південь від самого села Роботино, вже на виїзді з цього села. Тут є лісосмуга, як ви бачите, тут є така лісопосадка вздовж дороги на Новопрокопівку. І саме у цьому районі намагаються затриматися окупанти, тут вчепитися в цей укріпрайон і не відходити далі Новопрокопівки. Якраз про існування цього укріпрайону пише і той же Пєго Воргонзо, що він є, і це їхня надія, що росіянам вдається, вдасться тут зачепитися. От, а саме Роботине, звичайно, вони вже не контролюють, йдуть бої, як я вже сказав, на південному краю цього села. Далі у нас є важливий район ведення бойових дій між Роботиним, Вербовим, аж туди до Новопрокопівки, оця дуга така, яка у нас вимальовується.
Отже, ось аж до траси на Новофедорівку від Новоданилівки, Малої Токмачки. І тут насправді ще нічого не вирішено до кінця. Рухаються наші військові в бік Вербового, намагаються прориватися на Вербове. Тут у цих полях між Вербовим і Новопро... Новопокровкою, перепрошую, тут дуже схожі назви Новопрокопівка, Новопокровка. Отже, на цих полях, якщо я зараз не промахнусь, то приблизно знайду цей на рельєфі це підвищення. Отже, тут у нас є топографічні такі плями. Отже, йде мова, очевидно, про цей район. А тут є такий пагорб сто шістдесят шість, він називається. І от Купер теж про нього пише, що в цих степах Запорізької області, в районі Вербового, Новопокровки, є висота, яка дуже важлива для, для розвитку подій, для контролю над цим районом. Називається вона пагорб сто шістдесят шість. І переважно називають цифрами такі висоти, власне, за їхньою висотою над рівнем моря. Отже, очевидно, що цей пагорб має висоту сто шістдесят шість метрів над рівнем моря. Його контролюють росіяни, і там якраз присутні Барс три, Барс, Барс чотирнадцять, ось такі підрозділи, можливо, ще якісь підрозділи на підсилення їм там теж кинуті. І, власне, завдання полягає в тому, аби цей пагорб захопити, тому що це, по суті, найвища висота у цьому районі. З неї відкривається вид і на Роботине, і на весь, всю місцевість на північ від Токмака. Відповідно, битва за цей пагорб не закінчилася, пише Купер. І росіяни зроблять, навіть якщо вони його тимчасово втратили, так, то зроблять усе можливе, щоб його захопити знову. Отже, тут у нас зараз в цьому районі розгоряється битва за ключові висоти на підступах до Вербового. Ну, а загалом в Роботиному знову є сигнали про те, що ще трохи покращили свої позиції, просунулися наші військові на південь, але будемо чекати більше офіційних даних про Роботине. Ну і поруч же у нас Токмак, ну як поруч, туди ще трошки треба пройти дистанцію, це кількадесят кілометрів, двадцять кілометрів до Роботиного приблизно, але туди долітає наші, долітають наші високоточні снаряди із хаймарсів, ракети наші долітають, і ось з'явилися кадри знову враження, розбиття ворожого штабу командного пункту Токмаку російської армії. От опублікували вже наші військові такі кадри із дрону, бачимо спостереження з дуже великої висоти, але приліт чіткий, потужний, і от хмари диму підіймаються над будівлями російського командного пункту.
Кажуть, що знищений він був якраз цей штаб ударами «Хаймарсів». Тобто якраз такі високоточні удари із ер ес зе ве «Хаймарс» були задіяні і, бачимо, знайшли, розвідали, знайшли, запеленгували координати точні цього штабу, цього командного пункту і його знищили успішно. Тож такі добрі новини маємо із Токмака. Робота ведеться для того, аби виснажити там ворога і дійти до Токмака уже фізично, прорвати там фронт. Ну і про Крим поговоримо наприкінці сьогодні. Одещину ми згадали, що і шахедами атакували, а ось ер ел ес і засоби пе пе о, які супроводжують ті атаки ракетні і шахедні, сьогодні були знищені у анексованому Криму, а саме на мисі Тарханкут біля Оленівки. Ось ми бачимо, це таке крайнє селище курортне, якраз на заході Криму. І тут біля цієї Оленівки було знищено ес чотириста, комплекс ес чотириста «Тріумф», дорогоцінний, дуже потужний російський комплекс пе пе о. Спочатку були дані про те, що було знищено інші об'єкти, а саме, наприклад, комплекс «Бастіон», який стріляє ракетами «Онікс», так, береговий комплекс протикорабельний, і також станції ер ел ес радіолокаційної боротьби. Але бачимо, що потім уже ГУР, Головне управління розвідки, опублікувало ось це чудове відео, прямо вулкан вибухає там у степу, кримському степу, і здіймається полум'я, вогонь детонує, все це дуже красиво. Кажуть, що загалом було сім вибухів у цьому районі, чули місцеві, і знищено повністю комплекс ес чотириста «Тріумф». Це така дорогоцінна російська штука. От ми, власне, для ілюстрації підготували із параду на Красній площі якраз фото, як виглядає ес чотириста. Бачимо, що на цій машині пусковій декілька ракет, відразу їх там чотири, чотири, якщо не помиляюсь, якщо більше, то виправте мене. Отже, вони всі здетонували, очевидно, вибухнули. І напевно, що постраждала там не лише одна, одна пускова машина, а було їх там декілька. Були там станції саме радіолокаційного наведення, пеленгування цілей. І от все це вдалося знищити високоточним ударом на заході Криму біля Оленівки. Отакі маємо чудові новини. Це означає, що оголено якраз діру таку на заході Криму і взагалі в самому Криму, очевидно, в протиповітряній обороні. І удари ці по різних об'єктах в Криму можуть повторитися завтра, вже на День Незалежності України. От ми будемо чекати таких добрих новин завтра від Головного управління розвідки, від інших наших військових. Підтримуємо Збройні Сили України, чекаємо від них добрих новин, наближаємо перемогу. Дякую кожному з вас, хто додивився до кінця цей сьогоднішній огляд, а також не забувайте, будь ласка, про лайки, про коментарі, за них, за них теж принагідно дякую кожному нашому глядачеві. Побачимося вже завтра у святковий день на День Незалежності України.